Дай Боже щастя, шановне панство! Сьогодні ми з вами поговоримо про класику, яка ніколи не виходить з моди, а саме про класичну кухню у виконанні меблевого краю, яка була змонтована у чудовому місті із своєю неповторною історією місто Кременець. Ви на каналі Меблевого краю і з вами Роман Погайдак на каналі, де про меблі та дизайн вам розкажуть все і навіть трохи більше. Отже, вмощуйтеся зручніше і ми починаємо. Жодної одинакової кухні. Дуже розумно розпорядилися з коштами. Отже, кухня. От ви не повірите, скільки я займаюся меблями, а це вже майже п'ятнадцять років і приблизно п'ять тисяч кухонь сам спроектував і сто парканадцять з них навіть і сам змонтував. Так от, за весь цей час я не робив жодної одинакової кухні. Розумієте, жодної. А все через те, що кожна людина, яка до нас приходить у компанію із потребою виробництва кухні, має власне бачення, яка б та кухня мала бути. Окрім того, всі ми різні по характеру, зросту, потребам, фінансам і так далі. Але є в нас один спільний момент. Ми хочемо, щоб ця наша кухня була найкраща. Наша сьогоднішня героїня була виконана у класичному стилі із всілякими фінтіклюшечками, рюшечками, а точніше із балясинами, карнізами та патиною на фрезерованих фарбованих фасадах. Господиня цього помешкання кохається у натуральних матеріалах, тому практично весь будинок був оздоблений великою кількістю дерев'яних елементів, а на стінах штук замість гіпсу. Так і ми на початку проєктування кухні думали фасади виготовити із дерева, дуба чи ясеня. Проте однією з умов було це при тривалій експлуатації не втрачання свого зовнішнього естетичного вигляду, ну і звісно ціна. А вона повинна була бути за кухню поміркованою, оскільки ще потрібно було у будинок зробити безліч меблів у дитячу, спальню, вітальню, передпокій та навіть е, у ванну. Про них ми, до речі, розкажемо трішки згодом. А що може забезпечити нам зовнішній вигляд як дерево та насправді не бути ним? Тільки фарбований, фрезерований ем де еф, а ще й при умові екологічності, так тут взагалі без проблем використовуючи продукцію Атлер.
При збігу вже більше майже восьми років від моменту виготовлення цієї кухні усі її елементи виглядають як нові, абсолютно не пошкоджені та механізми працюють справно. А все через європейську якість комплектуючих і засобів обробки матеріалів. Зверніть увагу на стільничку. Так, вона, на жаль, не з каменю натурального чи штучного, бо це на той час було дуже дорого, та й зараз не дешево. Вона навіть не з аш пі ел пластику, бо його тоді ще не було в Україні. Вона із постформінгу. Це такий матеріал із вологостійкого Д С П, який покритий ламінатом, що не боїться ні температури, ні вологи. У розумній звичайній кількості. Саме розумну кількість шухляд ми спроєктували і для того, щоб господиня змогла тримати свої харчові запаси та кухонне приладдя у нижніх тумбах. Бо, як ви знаєте, у шухлядах зручно зберігати увесь цей крам. Зберігати і користуватися, бо легким рухом ти можеш дістати потрібну тобі річ навіть із найглибшої шухлядки та з найдальшого кутка. І теж легким рухом ту шухлядку закрити. Під час приготування їжі, особливо коли збігає на плиті молоко, ти не задумуєшся над тим, як закрити фасадку, а за тебе це робить механізм, і робить він це граційно, плавно і без звуку. Як сказав би герой одного із фільму, без шуму та пилі. Отже, все велике габаритне, важке ми зберігаємо внизу у шухлядах, а у карго, звичайно, в нас поміщається вся бакалія. От малесенькі верхні шухляди, вони потрібні для того, щоб пані там тримала спеції, усілякі дрібноти і гроші. Ну, гроші я, звичайно, жартую. Та гроші ми тримаємо у банках і не в трилітрових, а у швейцарських. Працюють наші механізми як механізми у швейцарських годинниках, злагоджено та в такт. І в верхніх тумбах, і навіть у нижніх габаритних тумбах. І вони всі відчиняються як складені дверки, подвійні, потрійні, дуже ніжно і плавно. Попри класичність стилю самої кухні та попри те, що ми звикли відкривати двері просто вбік, деякі тумби таки обладнані іншим принципом відкривання. А все через те, щоб тобі було дуже зручно одним рухом відкривати дверку вверх. І не одну, а навіть дві. Взяти собі необхідне та, не задумуючись, махнувши одною рукою, весь механізм опустить ту дверку вниз. Він буде невимушено, плавно, тихо зачиняти ці дверцята.
Все це можливо завдяки фурнітурі європейського виробника, одним із яких є Hafele. Завдяки механізмам від Hafele ви отримаєте кухню, що відповідатиме найбільшим вашим забаганкам. Вони служитимуть вам довго та справно і, найголовніше, стануть невід'ємними вашими помічниками. Hafele надає великий термін гарантії на свої комплектуючі – три, п'ять і навіть десять років. Та за цей час можна женитися чи одружитися, народити дитину і разом з нею піти у школу, а фурнітура від Hafele працюватиме справно та безвідмовно. А завдяки різноманіттю всіляких механізмів, напрямних, завісів, систем відчинення дверей, систем зберігання запасів і навіть освітленню, ви зможете спроєктувати кухню, та що там кухню, абсолютно всі меблі у своєму помешканні так, аби вони були технічно справні тривалий час, були функціональні і не втрачали естетичної краси довго і ще довше. Посилання на сайт компанії, де ви можете знайти дилера Hafele саме у вашому регіоні, я залишу під відео ось тут внизу. Зустрічає нас при вході на кухню барна стійка із вітражними фасадами зі скла. Перш за все, це все дуже зручно, бо в ній можна тримати весь посуд, так би мовити, той, що для гостей. Сервізи на придане, ну і варіант з стійкою. Ви можете просто попити за нею каву, поспілкуватися із дружиною, яка готує тобі вечерю. Найкраще, звичайно, снідається, обідається та вечеряється у колі сім'ї, коли ви всі разом за великим столом, що розташовується посеред кімнати. Стіл теж для підтримки загального стилю виконаний у класичному стилі. А пам'ятаєте, ще на початку програми я вам розказував, що господарі дуже розумно розпорядилися з коштами при виборі меблів, бо після того, як ти збудував будинок, зробив у ньому ремонт, то ще не всі витрати пов'язані із облаштуванням сімейного гніздечка. А меблі? А меблів в цій сім'ї потрібно було ну дуже багато, бо дітей вони мають не одну і навіть не один. Бо дітей вони мають кілька. А там вже і спати на підлозі то якось самому не комільфо. Отже, після кухні ми добралися і до дитячих. Звичайно, що вже зараз можна казати: о, я б зробив чи зробила зовсім по-іншому, бо ось цей матеріал вже не модний, чи цей матеріал не модний. Повірте мені, навіть зараз діти в захваті від своїх кімнат та нічого б там не міняли, бо все необхідне у них є. Шафа, стіл для навчання, полиці для зберігання речей і навіть спортивних нагород, ліжко чи диван і ще купа місця, щоб прийти із друзями і гарно провести час удома.
Попри дитячі кімнати, добралися ми і до спальні господарів. А що потрібно сучасній людині у спальні? Це велике ліжко, аби можна було виспатися після важкого трудового дня, шафу для зберігання речей, можливо, столик для наведення марафету на голові, особливо мені, і, можливо, телевізор. І то можливо, бо той телевізор останнім часом показує якісь такі речі, що ні в яку голову не лізуть. Тому перед сном аж ніяк не рекомендую його включати. Хіба би ви хотіли переглянути наші програми про меблі та дизайн, поставити нам вподобайку під одним із відео, що вам сподобалося, і особливо під цим відео внизу ви обов'язково ставите вподобайку, тому що ви маєте підписатися на канал Меблевого краю у YouTube. Та це все в подальшому, бо я вам зараз розкажу про ванну, буквально кількома словами. Ванна у нас получилася чітка. Крута стільниця із натурального каменю, крута сантехніка, круті вологостійкі фасади із фарбованого ем де еф і мега круте дзеркало. І це все було би, якби ми ще не робили там гардеробну передпокій у цей будинок. І то вже зовсім інша історія. Я ж побіг писати наступну програму про меблі та дизайн, а саме про один із будиночків, інтер'єр якого наша студія дизайнувала. І цей будиночок розташований теж, до речі, у місті Кременці. Бодько поліз на гору Бонну милуватися краєвидом, а ви тримайте хвіст пістолетом, все буде добре, бо все буде Україна. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам. Ну давай ще раз. Треба зачіску поправити, бо в мене має бути така файна. Міліровочку, <laughs> фієровочку за... загрузити тако на голову, таку ірокезіка такого файного. І я така вся красива буду розказувати. Звізда. Звіздун я. Попри класичність стилю самої кухні та попри те, що ми звикли від... відчиняти. Все, тихо будь. Вони служитимуть вам... Не, бум-бум-бум-бум. Прикинь, як я сьогодні видав.